Всім привіт! Ви на каналі Dream_Ly, і сьогодні ми продовжуємо грати в Shinkansen нуль. Отже, в минулій серії ми дійшли до зелених вагонів. Зустріли такого хлопця, який нам розказав, що ми тільки на половині шляху. І тепер у нас є тільки три спроби, ну, три помилки ми можемо зробити, і тоді нас привид забере. Це страшно. Зараз у нас loading, загрузочка, і ми вже будемо проходити зелені вагони. Це вагони, в яких, коли ти бачиш аномалію, то ти... О, пацанчик. Е, то ти не маєш зупинятися, типу біжиш далі. А коли немає ніяких е, аномалій, то ти біжиш назад. Все наоборот.
鬼せきょもしか し てぜほ新か鬼んそぼゼロそかわなさぼくあ んのいやとりじゃあかわなさんかいぼくあかわなかったら戻るさんかい僕はお兄。
Так, я думаю, ми його промотаємо. Ну, він тут те саме розказує. Що це? Все, йдемо так. Зараз мене не зловлять. Ну, для початку тут немає ніяких аномалій. Зрештою, ну, тут спочатку нічого немає. Тут і людина сидить от така от. Вона працює. Є стюардеса. Жінка за таким от оком, яка світиться. Так, що тут у нас тут продаються такі булочки, сендвічі. Ладно, побігли далі. Чоловік, він такий в костюмчику лежить свій чемодан. Не можу поняти, він коричневий чи він більше чорний. Ладно. Я думаю, що нам треба запам'ятати, на яких вони номерах сидять, ну але по факту зараз ми мусимо повернутися назад, бо тут ніяких аномалій нема. І зараз почнеться вже гра для цього вагону. Давай, побігаємо. Все, початок. Так, обдивляємося дуже акуратно. Я не хочу сьогодні робити помилок. Так, ти у нас працюєш. Не буду сьогодні взагалі ніяких помилок робити. Все пройду з першого разу. Так. Сендвічі, дві булочки, ти. Так, вона просто собі сидить. А, так, ну тут і нічого зрештою нема. Так, мужик ложить свій чемоданчик.
Де? Подивимось, тут нічого немає. Так, ну ніби нічого такого нема. У мене щось теж там якась голова висунулась на початку, ну але ніби нічого не було такого. Зараз подивимось. Тут ще якийсь телефон, в принципі, якого я не розумію. Він взагалі мені нічого не каже.
いち、
Тут була аномалія. Я зразу ж перший раз зробила помилку. Яка я молодець. Як Green is go red stop. Це що за гра? Я такої аномалії не зустрічала. Що буде, якщо я порухаюсь? Е. Що то був за звук? Там ніби когось забрали. Не кажіть, що то мого улюбленого мужичка забрали. <laughs> Ні, мужичок на місці. Все. Ой, добрий день. Вам тут добре? Ну ладно, не буду зараз. О, дід! Ти що тут, ти вже виходиш? Ну, я не можу вийти. Ну він просто дивиться у двері. Ну ладно, не буду йому заважати. Я такої аномалії ще не бачила.
いち、
Одна помилка. Ну блін, то що я помилку допустила зразу в першому ж вагоні, то обідно. Все, тепер я все буду акуратніше обдивлятися, бо я думала, що аномалію зразу побачу. Ну ні. Чого ти либишся? Чого так посміхається? Що мені здається? Ні, ну, вона вроді посміхається. Блін, мене це напрягає. Ти. Ой, бог, ти вони посміхаються всі. Ну, мужик, а ти посміхаєшся? Мужик, ти теж? Боже, мужик теж посміхається. Всі щасливі.
残りにじゅうご。
двадцять п'ять. А чому мені сказала один?
Ладно. Щоб ви розуміли, з трьох вагонів в кожному з них була аномалія. Так, ти вже не посміхаєшся? Ні, я вже працюю спокійненько, добре. Що я могла пропустити, мене цікаво саме перше. Так, булочки всяке добре. Тут тут. Ноги звичайні. Ти. Сподіваюсь, ніяких аномалій не буде з тією жінкою. О, тортика можна з'їсти? Ні, я не можу з'їсти тортик. Мужик. Коли він вже положить свій чемодан?
残りにじゅうよん。
двадцять чотири. Добре. Четвертий вагон. Ех, ще далеко мені йти. Так, ну працюєш, працюй, працюй. Стюардеса тут і булочки, сендвічі несе. Жінка сидить. Мене напрягає просто вона. Я таки очікую кожен раз аномалії з цією жінкою, як вона на мене напригне чи щось типу такого. Мужик. Таке ложить свій чемодан. Я постійно його обдивляюсь зі всіх сторін. Ну, по факту, я не бачу тут ніяких аномалій. І я думаю, що тут немає ніяких аномалій, бо мені чотири рази підряд попадалася аномалія. То або я сліпа, або я не знаю.
残りにじゅうさん。
двадцять три. Ой, що то у вас тут і зелений вагончик? Ладно. А людей типа нема? О, пацан! Пацан, привіт! Він якийсь сумний. Ладно. Я не буду. Блін, на місці мужика дерево виросло. Ладно, піду свічі. Бо мене лякає, що пацан міг на мене вибіг.
残 りにじゅうさん。
двадцять три. Ну, на цей раз вже все нормально. Вже дерев замість людей нема. Так, жінка працює. Зі мною все нормально. Звичайний товар.
Порухалося, блін. Ну, зрештою, я тут не бачу ніяких аномалій. Все акуратно. Мужичок ложить свій чемоданчик. А він цікаво на мене може випригнути? <laughs> Тоді я не розумію, що мені сміятися чи не лякатися. Я не бачу нічого. А ні, це просто лампа. Я вже всього боюся. Посунься, стюардеса.
残りにじゅうに。
двадцять два. Один. Фух. Давайте ще чуть-чуть. Мені треба приготувати, бо, можливо, тут і будуть якісь звуки дуже голосні. Жінка таки працює. Коли ти вже допрацюєш? Наприклад, в, першій, в першому вагоні, то в кінці був дуже різкий звук. Мене це не лякало. Ой, тетенька, добрий день. У вас сестричка появилась? Ну ладно. Не знаю. Нормально, що їх двоє було?
残りにじ ゅうに。
Ну ладно. Може, сестру вирішила привезти. А тепер я знаю, що це не світ. Імба. Ой, щось у вас тут димок. Від стюардеси не йде. По кайфу. Якась підозріла. Що з нею сталося? Чого вона стоїть? Вона, типу, стоїть, але ногами рухає. Ладно.
残りにじゅういち。
двадцять один. Все? Тут будуть аномалії чи ні? Ну, я на всяк випадок все рівно буду пильнувати все. Всіх перевіряємо, все перевіряємо, кожне сидіння. А мені здається, що в минулому вагоні лице стюардеси там якимось дивнішим. Тут вона така бліда. Все, сестра пішла. Не захотіла тут і бути. Ну, зрештою, це преміум клас, як нам в попередній серії сказали. Розумієте? Ну, щось тут і замало людей. Ну ладно, на тому дякую. Так, мужичок ложить свій чемоданчик. Нормально. Зі мною все нормально. О. Вот сюда. Нам сюда. Кнопочка. Давайте нажмемо на кнопку. Loading. І що буде далі?
Цікаво, тут буде ще якась кінцівка. Добре, давайте виходимо. Світло. А, вихід, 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 я знайшла вихід. Ура. Ending один. Тут ще є кінцівки. А, ну зрештою ми бачили. То все? Серйозно? Серйозно, то все? Ну, я скипнула. After stopping train. Ну. Після зупинки поїзда. Давайте підемо сюди. А в... давайте вернемось. Людей тут, звісно ж таки, нема. Всі вже пішли. Така, я вийду тоді на якусь кінці. Давайте тепер до кінця дійдемо. Мужик чемоданчик не забрав, блін. Поїхав без нього. Я хочу дійти до кінця. І ще й мій телефон забрали. Нема телефончика. Один. Блін, мені здалося, що там хтось сидить. От просто мені цікаво, що буде, якщо я дойду до самого початку. Ну, типу, пам'ятаєте, у нас там було на початку, в перших вагонах, звичайних, ну там сиділа сестра отого от хлопця. Цікаво, чисто отак от ми можемо вернутися туди? Це займе трошки багато часу, ну ладно, нічого. Може, ми вийдемо зараз ще на якусь кінцівку. Бо якось я пройшла занадто швидко. Не знаю, скільки часу пройшло. А прикиньте, я така приходжу, а там просто її не буде. Там нічого не буде, я просто буду назад. Ну нічого, хоч провірю. П'ять. А в тому, в туалеті я пацана зустріну ще раз. Ой, шість. Давайте ще чуть-чуть. Якщо там буде пацан, то він може подумати. О! Та я казала, що вона буде!
Я вийшла щось на якусь Окей.
な るほど。この列車は止まることはなくって、ループしていたんですね。
Е, отже, поїзд не був зупинений, чому ти дивишся? And it was looping? Е, ну, looping в плані, як просто по колу ходити.
でも、この列車を止めること がで きて、
Е, and you managed to hit the brakes and stop everything. Е, і ти подумав вдарити, ну, типу, зупинити все.
ループもしなく、うーん。
Хм. Все про це, ну, це все важко подумати, повірити.
ああ。
Але я думаю, в мене немає ніякого вибору, як повірити тобі. Я досить симпатична на це.
なんか違和感、記憶がない。
Аргр. Щось не ну, щось не почувається неправильним.
この列車に乗った覚えはないんですけど。
Я не пам'ятаю, як сідала на цей поїзд.
それは多分直樹です。
Ох, Ніакомі. Тепер ми знаємо, як того хлопця звати, що його звати Ніакомі.
きっと記憶をなくす前、直樹と一緒だっ たのね。
Я була зі своїм братом перед тим, як втратити пам'ять.
なんでここにいるのかとか、何か言ってましたか？
Чи він сказав щось про те, чому ми тут?
そうですか。
Ти не був з ним?
直樹 をさ、ここに来る途中に直樹はいましたか？
Ти бачив його, ну, по дорозі сюди?
直樹は普通車側にいるはずですね。
Отже, він має бути на іншій стороні.
よし。
Добре тоді.
ここから出ましょう。
Давай знайдемо його і підемо звідси, ну, виберемось.
あ、でも、ちょ、よく考えたら、次にここにまた誰かが来る可能性がありま すよね。
Ну, сказав. Come to think of it. Приходи і подумай про це.
そんなことになったらかわいそうです。
Як щодо людей who might end up here in future, які могли закінчити тут в майбутньому?
この列車をどうにかした方がいいんじゃないですか？
Не повинні ми думати про шлях до кінця цього кошмару?
うーん。
Хм.
ループする列車。
Ну, loop, я не розумію значення цього слова, але я розумію, що повторюється то, що.
アニメか何かで見た気がする。
Я бачила це в аніме або щось подібне.
あ、思い出 しました。
О, я пам'ятаю.
なんかの番組で、
В снігу.
二人で反対方向にすごいスピードで走って、ループを壊してました。
Вони зламали оці повторюючі дії, маючи двох людей, які бігали з Opposite це попереду. Direction really fast, дуже швидко.
どうですか？
Як щодо цього?
いや、列車はもうループしていないですもんね。
Зачекай. Але поїзд, ну, не повторюється більше.
ブレーキを踏んだらループしなくなったんですよね。
Е, правильно, поїзд зупинився після... Е, зупинив looping після зупинки.
ああ、だったら一緒に発車させたらどうですか？
О, я знаю. Then wait if we start the same. Давай. Як щодо того, що ми запустимо поїзд так само?
両端から。
З двох кінців.
私は普通車側に行くので、
Ти можеш піти до зелених, ну, зі сторони зелених вагонів.
グリーン車側に行ってもらってもいいですか？
Я піду до нормальної частини.
一緒に頑張りましょう。
Добре тоді.
急ぎましょう。
Давай поспішимо.
またこの列車が動き出してしまう前に。
Хто знає, коли поїзд... Е, як називається це? Ну, почне рухатись знову. Все, ми біжимо знову. Сподіваюсь, мені не прийдеться все з самого початку перепроходити. Ні. Я просто тоді біжу. Мені знову ж таки бігти. Вони полегшили мені задачу. Щоб я не бігла стільки часу назад. Все, давайте починаємо. Ну, запускаємо наш поїзд. Loading. Так, і що у нас тут? Добре, поїзд працює. Що? Ходіть. Кінцівка один, а чо кінцівка один? І що мені це все перепроходити тепер? Ні, я не хочу це все перепроходити з самого початку. Ха-ха, мені знову зараз бігти туди. Ура! Ну що мені ще лишиться? Я просто проскипаю діалог тоді. Якийсь там looping. Мені потім треба буде це перекласти. Бо я не розумію, що це означає. Мені цікаво всі кінцівки побачити. Ну я не думаю, що я всі зможу, ну хоча б частинку, дві-три постараюся. Ну, бо як для хорору це не то, що хорор, але обстановка така страшнувата і напряжна.
Напевно, найстрашніше для мене було це... Не знаю, ну коли поїзд зупинявся, то я ж напряглась, певно, найбільше. Блін, що не третій вагон. Цікаво, а як цей чемодан мужика опиняється кожен раз в вагоні? Ну, типу, я розумію, що це вагон однаковий, він постійно повторюється, але, ну, по факту, ми ж ідемо по поїзду. То виходить, що було сім мужиків і сім чемоданів. Давайте, ми майже повернулися. Вот, все. Зараз ми її зустрінемо. Loading.
なるほど。この、でも、る、あ、な、ひよ、こ、き、な、す、こ、な、こ、よ、そ、こ、ん、る、あ、あ、な、ふた、ど、い、れ、ぶ、あ、い、りょ、わた、ぐり、い、いさ、また、こ、こ、わた、あ、列車に残っている状況。
Окей. Я там ще щось пропустила, ну ладно. Нічого страшного. Тепер ми біжимо в кінець. І я так поняла, що потім після зупинки поїзда я повертаюсь знов до неї. Накінець-то. Дякую хоча б авторам, що не мені не прийшлося бігти знов вперед, потім знов назад. Ми запустили поїзд. Але як я тепер можу вийти, коли поїзд їде? А що я тепер можу зробити? А що мені тепер робити? Дивіться, тут ще щось є. А ні, тут зеркало. Я тупа. Я це все проклацаю. Я не хочу ще раз нажимати. Ну я не можу вийти. А що мені робити? Що за планета? Ні. Ну єдине, що мені лишається, тільки заходити сюди. Бо нічого іншого я зробити не можу.
Блін. Ну це все. Ладно. Може, тут і є ще кінцівка, я обов'язково про це дізнаюся. І якщо буде наступна частина, то ми попробуємо пройти ще на одну або дві кінцівки. Ну, а на цьому я пропоную нам вже закінчувати. Сподіваюся, що ця гра вам сподобалась. Пишіть в коментарях, чи знімати мені продовження. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, бо мені буде дуже-дуже приємно. Отже, всіх люблю, цілую, па-па!